Плану, який є в голові у пана Трампа, в мене сумнівів немає. Ми не всі деталі і нюанси, звісно, знаємо цього плану, але він не та фігура, щоб просто так, ну вибачте, я не хочу його образити ні в якому разі, просто так ляпати язиком, ну, язиком. Він президент найпотужнішої країни в світі на сьогодні, і я виходжу з того, що він знає, що він робить. Те, що там не вдалося так швидко це зробити, не така проста ситуація була. Він міг переоцінити свій вплив на Путіна і його риторику. Те, що нам розказують, що дійсно в нього настрій змінився після зустрічі в Ватикані із нашим Володимиром і з рештою європейських там лідерів, я припускаю, які з різних боків йому сказали: Дональд Фредович, ну тебе ж просто розводять, КГБіст тебе розводять. Ти що, не бачиш? Я думаю, це так само мало місце в тому чи іншому вимірі. Ну і тепер ми мусимо виконати або не виконати свою частину цього партнерства. І в залежності від цього далі просити, вимагати, чекати від нашого партнера наступних кроків в цьому плані.